Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити.
Добрий день, мої малята! Подивіться, дітки, я сьогодні прийшла до садочку, а в мене на столику вже стоїть скринька. Хм, цікаво, що ж в ній там? Давайте разом подивимося. Ой, а вона не відкривається, малята. Ой, малята, вона ще й рухається. Подивіться, щось під нею лежить. Цікаво, що ж це? Дітки, погляньте, під скринькою лежав конверт. Давайте подивимося, що ж в ньому.
В країну казок забігла коза дереза. Але вона так швидко бігла, що перекинула скриньку з казками, і всі казки переплуталися. Допоможіть, будь ласка, розплутати казки.
Тепер все зрозуміло. Зараз, малята, ми з вами розплутаємо ці казки, і скринька відкриється. Подивіться, малята, на екран, яка це казочка? Мишенята знайшли колосок. Дітки, чи це правильно? Звісно ж, ні. Хто знайшов колосок? Правильно, колосок знайшов півник. Як ця казочка називається? Так, колосок. Давайте розглянемо наступну казочку. Подивіться уважно на малюнок, малята. Лисичка вкрала котика. Хм, малята, а кого вкрала лисичка? Подивіться уважно. Правильно, це ж півник. А як називається ця казочка? Так, дітки, це казочка "Котик та півник". Повторімо разом. Котик та півник. Молодці, розплутаємо далі казочку. Подивіться уважно на малюнок. Загубила баба рукавичку. Дітки, правильно чи ні? Ні. Подивіться уважно на зображення. Хто загубив рукавичку? Так, малята, це дід. А як зветься ця казочка?
Правильно, ця казочка називається "Рукавичка". Молодці! А зараз подивіться наступну казочку. Уважно, уважно. Ріпка виросла маленька прималенька. Чи дійсно це так, малята? Подивіться уважно. Так, малята, це неправильно, тому що ріпка виросла яка? Так, велика превелика. А як називається ця казочка? Правильно, малята, це казка "Ріпка". Дітки, ну що ж, ми з вами розплутали усі казочки. Цікаво, чи тепер у нас вийде відкрити скриньку? Давайте спробуємо. Відкрилася, малята.
Добрий день, малята. Дякую вам за допомогу.
Скринька, а скажи, будь ласка, як коза дереза потрапила до вас?
Зараз я вам все покажу.
Скринька, на малят зачекалася вже руханка. Дітки, зараз ми з вами пограємо у руханку, а потім послухаємо скриньку. Тож ставайте, малята, зручненько та повторюйте рухи за мною. На рахунок один, два, три руханку почали.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Сідайте зручненько та дивіться уважніше. Казка називається "Коза Дереза".
Ех, вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з п'ять на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому, привезти козу додому. Причепився, як смола. Я йому грошей дала. А тепер, якщо ці гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. О, якусь розмову чую. Мабуть, це вже дід іде. І козу сюди веде.
Ось козу у двір веду.
Чує серце на біду. Ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину. Я підстилки принесу, ну а ти паси козу. Виганяй тепер на пашу і шануй худобу нашу.
Зрозуміла. Ач яка? Чи ж прибуде молока, як травиці напасеться і води в ставку нап'ється.
Змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив.
Ні.
Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я і не їла, баба пасти не уміла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Мє, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти ж чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла. Як козу так годувати?
І води їй не давать. Мє.
І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила?
Бреше, баба, ти не вір, не пускай її у двір. Мє.
Ех, що поробиш із старою? Клопочуся сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину? На лиху мені годину. Не послухався мене.
Мє.
О, назад козу жене.
Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Мє.
Кіско, кіско, схаменись.
От дивися, причепись, бабо, діду ти не вір, не пускай його у двір. От який це дід завзятий. Мє.
Думав, буде молоко. Ех, а воно, бач, отако.
От і хатка є для мене, там печене і варене, страви на столі, дивись, гей, господарю, озвись, утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хатці тепла піч. І господаря немає, поки він там десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Нє.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Вовк, лисиця і ведмідь прийдуть зараз на обід. А це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість всі наїдки сам поїсть.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Нє.
Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо, дай посмикаю за вуха. Та ходім уже до хати.
Тож у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене. Озовися за мить, хто в цій хаті сидить.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Нє.
Хочеться поїсти смачно, та зайти до хати лячно. І думалось поласувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусід, йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовчику, допоможи, там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини, звіра того з печи скину.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Мє.
Є-гі-гі, та неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду. В хаті мед є. Нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть це страховисько рогате.
Можна зайти і справді в хату. Сил мені не позичати. Можу страшно закричати. Хто у хаті тій сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Мє.
Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще у берліг вернуся. Як штрихне цей звір рогами, буду догори ногами.
Чому ти плачеш, зайцо сірий? Бо ніхто не може звіра з хати вигнать. Що за звір? Ти не виженеш, повір. Тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші. Звір цей дуже-дуже злий. Ні, дивися, я малий, не зухвальства і не роги, запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Так. То мерщій, іди за мною. В цьому лісі знає всяк, що в біді не зрадить рак.
Я коза.
А я рак не борак, як ущипну, то буде знак.
Мє.
Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак, мужній, добрий неборак, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Скринько, ну тепер зрозуміло, чому коза дереза так швидко бігла через вашу країну казок.
Малята, а ви уважно слухали казочку?
Ну, звісно ж, скринько, дітки у нас дуже уважні. Дітки, а скажіть, будь ласка, про кого була ця казочка? Правильно, малята, про козу дерезу. А якою була коза дереза? Хорошою чи поганою? Правильно, малята, поганою. А це тому, що коза дереза обманювала своїх господарів. Коза дереза казала, що вона нічого не їла і нічого не пила. А це, малята, було зовсім не так. А кого із хатки вигнала коза дереза? Правильно, малята, зайчика. А кому ж вдалося вигнати козу дерезу із зайчикової хатки? Правильно, малята, їй допоміг рак.
Дійсно уважно слухали казку. На всі запитання дали правильні відповіді. Малята, мені вже час повертатися в свою країну казок. До побачення, дітки.
До побачення, скринька. Малята, а ми зараз з вами подбаємо про наші оченята, зробимо зорову гімнастику. Дітки, в народі кажуть, що книжка вчить, як на світі жить. І так само, малята, казочки нас повчають добрим вчинкам і добрим справам. Тож будьте, дітки, завжди чемними, добрими, чуйними. Дітки, на сьогодні наша зустріч вже завершується. Я вам кажу до побачення та бажаю гарного дня!